Про кицю Муру, Чорничку і Рябулю. Написав Борис Платошкін. Намалювала Марина Кацарова. У киці Мури було два кошенятка – Чорничка і Рябуля. Кошенята гралися на порозі, а киця солодко мружилась і мурликала їм свої пісеньки. Чорничка була темненька і за характером злюка. Могла образити сестричку просто так і навіть шипіти на маму. Рябуля була зовсім інша, ласкава, грайлива, ганялась за кожним папірцем. Якось Рябуля побачила старий бабусин бот. Залізла у нього і подумала: чудова хатинка, тепленька, затишна. Але раптом, і де вона тільки взялася, з'явилася чорничка. Оглянула будиночок Рябулі, завидки її взяли. Почала вона хитро-хитро нявкати. Дай трошечки посидіти в твоєму будиночку. Будь ласка, каже Рябуля, посиди, мені не шкода. Залізла чорничка в бот, і так їй там сподобалося, що й вилізати не хоче. Рябуля образилася. Посиділа трошки і вистачить, виходь з мого будиночка. Не вийду. Це тепер мій будиночок, закричала чорничка і відштовхнула Рябулю. Рябуля у відповідь цапнула сестричку за ніс. Хотіла Рябуля силою повернути собі будиночок, та не змогла. Чорничка була сильніша і добре відбивалася. Тоді кошенятко побігло до мами киці і про все їй розповіло. Мама насварила чорничку, а вона шипить, відсварюється, кусається. Тоді киця Мура полізла під бабусине ліжко і принесла звідти другий бот. Посадила в нього Рябулю і стало у кожної сестрички по будиночку. З тієї пори кошенята живуть мирно, не сваряться і одне одного не ображають.